У Коцюбинському відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Вів засідання Єгор Соболєв. Вже з перших слів стало зрозуміло, нардепи приїхали із сформованою думкою.
Ми сюди приїхали насправді з сумної причини. У вас тут продовжуються скандали, побиття, взаємні звинувачення з приводу пограбунку лісу.
Перше слово надали Ірині Федорів. Багато хто не зрозумів, чому саме їй, адже у селищі відомо, що Федорів лобіює приєднання Коцюбинського разом з лісом до Києва. Діє в інтересах столичних забудовників. Її ім'я давно пов'язане з проєктом Bionic Hills. Люди почали кричати «Ганьба», Соболєв дав почути різні позиції.
Як ми домовлялися, слово буде надано людям, які мають іншу точку зору на те, що відбувалося з цим лісом.
Федорів згадала історію незаконного виділення землі у дві тисячі восьмому році, потім боротьбу за статус національного парку. Звинуватила місцевих депутатів у конфлікті інтересів.
І проблема полягає в тому, що реально люди з великим конфліктом інтересів, які пов'язані з будівельними фірмами, розставляють своїх людей, аби вони на них працювали. У мене немає конфлікту інтересів, я не балотуюся, я не є депутатом. Дивіться.
Голова фракції «Нові обличчя» в Ірпінській міській раді Максим Плешко розповів іншу версію, яку не піднімають центральні ЗМІ.
Це карта роздрукована з Гугла. Ось наше Гостомельське шосе, ось е, Коцюбинське, ось нова Ірпінська траса, ось окружна дорога, а ось уже Ірпінь. Ось Біонік Хіл. сто сорок сім гектарів. Виділення Біонік Хілу. Серед лісу. Зараз уже в кадастровій карті пробита до нього дорога. Київ виділяє на території Київської області. І туди тягнуться з нивок комунікації, каналізація висотою у мій зріст. У мій зріст висотою на мільйон квадратних метрів. Цей проект назвали Біонік Хілом тому, тому, що вони порахували. Вони порахували, що їм дуже дорого комунікації тягнути, бо в Коцюбинському нема потужностей, каналізації, електрики, всього іншого. Вони назвали це технопарком, щоб взяти гроші двісті сімдесят мільйонів з бюджету Києва, щоб підтягнути аж з нивок комунікації.
На карті з інтернету Максим Плешко показав, скільки лісу вже вирубано з боку Києва.
Всі ці активісти розказують вирубування, дерибан, Федорів, Матюшина, Червакова, дерибан, і так під текст, ніби це Ірпінь дерибанить. Ірпінь, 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 ірпінські забудовники, Буча, всі дерибанять. Хто користувач цієї зараз оперативної землі? Київське лісопаркове Святошинське господарство. Київ вирубує Біличанський ліс вже сьогодні. І хто там ходить, це бачить. І ніхто не засаджує ці нові ділянки.
Депутати Ірпінської міської ради підготували документи на підтвердження своїх слів і передали народним депутатам. Далі слухали представників прокуратури і поліції, говорили про проблеми з межами селища і побиття активістів. Весь цей час народний депутат Ольга Червакова вказувала головуючому, що робити і що говорити, писала йому відповідні записки. Бурхливі обговорення тривали три години. Соболєв закрив засідання і пообіцяв детальніше вивчити ситуацію у Коцюбинському і слідкувати за долею Біличанського лісу. У коментарях запрошеним нею ж телеканалам Ольга Червакова так і не згадала Біонік Хіл. Як і раніше говорила про небезпеку забудови Коцюбинського з боку Ірпеня і нічого про те, чому народні депутати, які так швидко розпустили Коцюбинську селищну раду, нічого не зробили, аби ідея національного парку перестала бути декларацією.
Верховна Рада має розглянути проект постанови і проголосувати про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення відновлення меж національного парку Голосіївське на території Коцюбинського лісу. Все. І, а відповідно далі затвердити. Під цю постанову додатково внести зміни в держбюджет, тому що це кошти. Ми чули це, це десь два з половиною-три мільйони гривень. Хоча Ірпінь може і, і допомогти профінансувати. Ви чули сьогодні заяву керівника фракції «Нових облич».
Ми вважаємо, що Коцюбинське, Ірпінь – це єдина громада Приірпіння, і ми допоможемо нашій громаді з Коцюбинського. З цією метою ми виділили кошти і на капітальний ремонт дороги, яка не ремонтувалась десятиріччями. Ми робимо і чудовий парк, ми робимо зараз ремонти під'їздів, ми робимо заміну ліфтових кабін, ми робимо, починаємо зараз лівньову каналізацію робити. Ми максимально, стільки, скільки зроблено нашою командою з приходом до управління в Ірпінь, в Коцюбинському стільки ніхто не зробив.
Мешканці Коцюбинського ще довго не відпускали народних депутатів. Наболіло.